У Херсоні попрощалися із військовослужбовцем Ігорем Войтинським, який загинув 4 вересня 2024 року під час оборони населеного пункту Бездрик на Сумщині.
Я працював з Ігорем понад 20 років. Ми продавали сільхоззапчастини разом. От і в окупації були разом, і після мали мрії на відновлення. От. Його мобілізували. Свої 50, свій юбілей він відпразднував у учебки. І ось його не стало. Він був дуже порядною людиною, старався виконувати свої обов'язки. Шкода, шкода, що таких людей більш немає.
До лав Збройних сил України Ігор Войтинський став у липні 2024 року, розказав його друг Ігор Дмитрик.
Він був добра, чесна людина, спокійна. Я скільки його знаю, не чув, щоб він щось громко сказав.
У Ігоря Войтинського залишились мати, дружина та син.
Все суєта людська, що зникає після смерті, не лишається багатство, минає й слава, бо приходить смерть і все це зникає. Тому до Христа безсмертного взиваємо, приставлених від нас упокой в оселі, де всі радіють.
Попрощались сьогодні із військовослужбовцем Леонідом Кайзелем, який загинув 5 вересня 2024 року на Донеччині. У мирний час чоловік виготовляв двері, працював в охороні, розказала його родичка Оксана Присяжна.
Був завжди такий дружелюбний, товариський, підтримував завжди. Можна покластися було на нього. Як тільки почалась війна, казав, піду захищати батьківщину. Зразу не вийшло, окупація.
Загиблому військовослужбовцю було 42 роки. У нього залишилась дружина та донька. Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко, Яна Самко. Суспільне новини, Херсон.